Донецький «Шахтар» та київське «Динамо» зустрінуться у фіналі Кубка України. Матч відбудеться чотирнадцятого травня дві тисячі двадцять п'ятого року в Житомирі на Центральному стадіоні. Це буде перше дербі у фіналі Кубка з дві тисячі вісімнадцятого року. За всю історію Кубка команди зустрічались у фіналі десять разів, і кожна команда має по п'ять перемог. «Шахтар» має чотирнадцять перемог у Кубку, тоді як «Динамо» – тринадцять. Цей матч дуже важливий для обох команд. Якщо «Шахтар» переможе, вони зможуть грати в Лізі Європи наступного сезону. У Прем'єр-лізі України команда втратила шанси на друге місце, тому Кубок є їхнім шансом. «Динамо» прагне оформити золотий дубль. Вони близькі до титулу чемпіонату і ще не програвали на внутрішній арені цього сезону. Матч можна буде подивитися онлайн на ютуб-каналі У П Л Т В та на каналі Мегого Спорт. Початок о вісімнадцятій тридцять за київським часом. Представник Норвегії на Євробаченні дві тисячі двадцять п'ятого року Кайл Алесандро здивував усіх. Він виконав пісню разом з українським гуртом «Циферблат». Композиція «Bird of Prey» представляє Україну на конкурсі в Базелі, Швейцарія. Відео їх виступу з'явилося в тіктоці «Циферблат». Воно вже зібрало понад двісті тисяч переглядів і тридцять тисяч лайків. На записі Кайл співає з Даниїлом Лещинським та Федором Ходаковим. Валентин Лещинський грає на гітарі. Особливо вразила гарна українська мова Кайла. У мережі жартують, що йому слід видати український паспорт. Мачуха Кайла родом з України. Вона навчила його кількох українських слів, наприклад, фразу «Я втомився». Кайл також знає, як привітатися і представитися українською. Нагадаємо, Кайл Алесандро пройшов у фінал Євробачення. Він виступив у першому півфіналі з піснею «Lighter» під номером вісім.
У дві тисячі двадцять п'ятому році тарифи на газ і електроенергію в Україні, ймовірно, залишаться такими ж, як зараз. Народний депутат Володимир Крейденко зазначив, що уряд не планує змінювати тарифи найближчим часом. Є фіксовані ціни на нічний і денний тарифи. Українці будуть отримувати електроенергію за цими тарифами незалежно від вартості імпорту струму. Володимир Крейденко додав, що всі можливі ризики враховані під час планування бюджету. Повернуться до питання зміни цін лише за надзвичайних обставин. У такому випадку можуть змінювати бюджетний кодекс. В інтернеті з'явилася інформація про операцію з назвою «Турул». Вона стверджувала, що Угорщина стягує військову техніку до кордону з Україною, щоб напасти на Закарпаття. Державна прикордонна служба України вже відреагувала на це. Речник прикордонної служби Андрій Демченко спростував цю інформацію. Та він сказав, що на кордоні з Угорщиною все спокійно, немає жодних нестандартних ситуацій. Також він звернув увагу, що відео в інтернеті виглядають як старі записи.
Ці фейки вигідні російській пропаганді. Раніше Росія вже поширювала а, подібні чутки про мінування кордонів з Молдовою і Європейським Союзом. Центр протидії дезінформації також е, спростував ці чутки. Вони зазначили, що інформація про операцію «Турул» поширилася через анонімний акаунт. Він не пов'язаний з угорськими медіа чи державними структурами.
Дід'є ДРОГБА, колишній форвард команди Челсі та капітан збірної Кот-д'Івуару, отримав запрошення на виставковий матч у Москві. Цей матч організовує московський клуб Ц С К А з нагоди двадцятиріччя їхньої перемоги в Кубку УЄФА. ДРОГБА, якому зараз сорок сім років, погодився зіграти за команду європейських легенд. Вони змагатимуться проти ветеранів Ц С К А, які здобули Кубок УЄФА у дві тисячі п'ятому році. У команді ДРОГБА також будуть відомі футболісти, серед них Нані, Маріо Єпес, Карло Кудічіні, Андерсон Полга, Жеремі Нжітап. Цікаво, що раніше на подібну пропозицію погодився Клод Макелеле. Він грав у матчі на підтримку України. Дід'є ДРОГБА залишив значний слід в історії футболу. Він був одним з найкращих гравців Челсі. Виграв Лігу чемпіонів і чотири рази ставав чемпіоном Англії. Під час своєї кар'єри він також грав у Марселі, Галатасараї, Генгамі, Лемані. Виступав в американській М Л С та китайському чемпіонаті. ДРОГБА є найкращим бомбардиром збірної Кот-д'Івуару за всю її історію.